Отож, продовження відео. Я взяв шпон дубовий і показую, що шпон дубовий, він максимально схожий по текстурі з ясенем кольоровим, коли змішано в масиві структура. І він максимально гарно підходить під тонування. То він зливається і гарно виглядає. Що дуже сильно показує відмінність чистий ясен. Він же ж і оце. Просто тут тангентальна структура, ми бачимо дуже чітко виражене світле, тверде волокно і пору, м'яке волокно. Як кожне дерево приймає тон, він же ж бейц, залежить від того, яка попадає дошка, чи мілкорадіальна, так як ми бачимо тут, де дуже дрібненька структура пора, чи тангентальна, як ми бачимо тут.